Всіх вітаю на моєму каналі JEBIX. Зараз ми живемо в таких реаліях, коли немає світла по 4, по 5, по 7 годин і навіть більше. І кожен із нас хоче зробити так, щоб максимально було комфортно знаходитись. Коли виключають світло, щоб працював WiFi роутер, коли виключають світло, щоб була якась зарядна станція, якою можна заживити там котел, і буде у вас в квартирі тепло, чи буде гаряча вода, чи є газ і так далі, щоб було тепло, щоб було світло там від якоїсь LED-лампи і акумулятора, генератор, якщо ви в частному будинку і так далі. Але зараз я хочу вам показати, до речі, кому цікаво буде, підписуйтесь на канал, в подальшому я буду випускати відео, як зробити так, щоб ваш інтернет працював без світла, як зробити так, щоб ви могли підконектити вашу квартиру, у вас було світло повністю дуже яскраве і класне і так далі. До речі, зовсім скоро буде огляд станції зарядної, недорогої, але досить класної. А зараз у нас UPS. Це свого роду такий повербанк для роутера. Його можна використовувати, звісно, як повербанк, просто заряджати ваші гаджети, але він більш підходить для роутера. Що це таке? Показую, дивіться. Це ось така штукенція. До речі, зараз на неї акція, я її купив за 999 гривень, на неї гарантія є. Ви можете її також придбати. Я придбав в одному магазині, але воно продається в багатьох магазинах, тому не буду казати, де його придбати. Ви можете подивитися UPS Powerbank для роутера. Свого роду безперебійник. В чому його плюшка? По-перше, це є прибор на 10 тисяч чимось міліампер годин. Він буває на 8 тисяч, але я рекомендую на ось такий, це найпотужніший, який тільки я знайшов, 10800, якщо я не помиляюся. В чому клас? Тому що він працює від мережі. Коли вимикають світло, він далі автоматично переключає ваш роутер на свої батареї. Тобто роутер навіть не виключається. Якщо вимкнули світло, ваш інтернет буде працювати. Далі, плюс в тому, що тут є відразу на одному приборі у нас і 5, і 12, і 9 вольт. Тобто будь-який роутер, який тільки є, то буде працювати. Це все універсально. Комплектація повністю все, що потрібно. Ну, тобто, дивіться, у нас є два проводки для самого питання роутера чи питання того блочка, який, знаєте, інтернет у вас оптоволокно, там іде окремий блок, тобто це все йде в комплекті. Якщо брати отакий кабель, він зараз коштує гривень 200, плюс доставка, по ЖК їх продають гривень по 450, то це все в комплекті коштує 999 гривень. Я його рекомендую, тому що вже ним користуюся десь приблизно місяць, працює все класно, але все-таки не рекомендую, якщо ви кудись від'їжджаєте з будинку, то не рекомендую його залишати в мережі. Все-таки треба слідкувати за своєю безпекою. Як це все працює? В комплекті у нас іде от кабель сітєвий, тобто ми підключаємо це сюди і це підключаємо в мережу. Далі включаємо цю штукенцію, тут показано у нас індикатори, тобто 100%, там 75%, 50% і так далі. І статус. Якщо зараз ми підключимо його в розетку, це загориться зеленим кольором. Далі беремо кабель. Якщо у вас один роутер і там батареї на інтернет, обираємо, дивимося на роутері, куди треба, вставляємо сюди, інший кінець вставляємо в роутер. Все, це все діло буде працювати. Якщо у вас роутер і блок, Тоді ставимо отакий от кабель, ставимо сюди, і це все діло також буде працювати. Зараз вам продемонструю цю штуку. Ось у мене є роутер. Зараз є світло, він працює від розетки. Тепер як це все працює? Беремо цей прибор, його включаємо. Натискаємо просто, він загорається. Якщо, дивіться, ми включаємо, router повністю вимикаємо. Повністю вимикаємо. У мене роутер на 12 вольт, там написано ззаді. Беремо оцю штуку, включаємо в розетку. Спочатку ми включаємо, дивіться, в роутер, включаємо це в розетку. Як тільки ми ввімкнули це в розетку, бачите статус, тобто він заряджається і тим самим далі йде на повербанк, з повербанка на роутер. Тобто він передає просто через себе енергію. І заряджається також. Дивіться. Все, роутер зараз завантажується і він буде працювати від цієї штукенції. Тобто це працює як безперебійник. Як тільки імітуємо, дивіться, от зараз це все працює. Тепер показую роутер. Зараз він запуститься, я вам також покажу. І потім зімітую, що вимикається світло. Дивіться, роутер показує всі діоди. Бачите? От, вимикаємо світло, повністю ось витягую з розетки. Бачите, статус красний, тому що він уже не заряджається, але роутер продовжує працювати від батарейок цього приладу. В моєму випадку він працював 5 годин і сів тільки на половину. Стабільно 5-6 годин це все діло буде працювати без ніяких нюансів. Все. Якщо світло, наприклад, включили, чи ви кудись їдете, витягуємо цю штуку. Роутер уже не працює. І я рекомендую його надовго, там на неділю кудись їдете, не залишати. Краще для безпеки. Вмикаємо роутер від розетки, все. Це все діло працює далі.